У відео покажу їжу, харчування готелю. Готель працює за системою «Все включено», шведський стіл. Сніданок. Стіл, де можна зробити каву, чай, ось апарат. Далі слідуючий апарат — підігрів молока і поряд купа різноманітних пластівців. Ну, відповідно, пластівці можна залити молочком. Далі просто така інсталяція овочів, вона періодично міняється на цьому столику. Далі стіл з хлібчиком, стоїть тостерна машина. Хлібчик є порізаний, цілий, можна самому порізати, масло. Ще одна машина для тостів. Далі куточок джемів, варення, шоколаду, посипки кокосової, горішків, фініки, сушені банани, чорнослив, ізюм, ну, різноманітні присмаки. Плюс стоїть кетчуп, майонез, гірчиця, тому що тут ось в нас є вафлі, млинці при вас печуть. Далі слідуюче омлетик з сиром, звичайний омлетик, яйця смажені, далі панкейки, яйця, сосиски, різні сосиски, баварські сосиски, тости, гриби, овочі, шкварочки, яйця варені, вівсянка, молочні каші, квасоля в томаті, томати з сиром чи помідори з сиром, картопляні нагетси, картопля. Далі стіл із овочами, огірочки порізані, помідорки, зелень, рукола, базилік, лимончик, оливки чорні, зелені, порізані, різні сири їхні. Далі сир твердий, сир м'який, сири різноманітні. Далі йдуть ковбаски, різні. Далі круасанчики, ну, випічка до чаю чи до кави. Далі йдуть кексики, пироги, там шоколадний ось пиріг. Далі стіл з овочами, банани, груші, апельсини, персики, нектарини, знову банани, нарізані фрукти, грейпфрут, апельсин, мариновані персики. Діана смакує, і Софійка смакує сніданком, і в мене буде сніданок. Далі розпочинається час гарячих закусок. Бекончик. Ну, можливо, хтось проспав сніданок чи не доїв. Є можливість підкріпитися. Гриби, тости, знову купа різноманітних сосисок. Є і баварські, і звичайні сосиски. Працівники слідкують, щоб весь час їжа була, пустих лотків не буде, працівники постійно будуть підносити. Картопелька. Далі ще буде обов'язково випічка, знову круасани, ну, до кави щось там, до кави, до чаю. Ще є овочі нарізані, огірки, помідори, оливки, вони закриті плівочкою, ковбаски. Також протягом дня стоїть фруктовий цей стіл, і можна протягом дня підходити і брати фрукти, які хочеться. Далі чудо-холодильник. З 10 до 18 можна підходити і брати морозиво. Бананове і ванільне. Для тих, хто любить морозиво, це у нас рай. Тобто можна ласувати і ласувати. Ми так само будемо ласувати морозивом. У відео їжа одного дня, вона змінюється, вона не повторюється. Обід. Засмака до супчику різноманітна, сам супчик.
Так, і гарніри пішли. Картопля, рис, овочі на пару. Ось там рагу було, тушковані овочі. Ось вермішелька з овочами, з крабовими паличками. Далі йдемо м'яско, один вид, м'яско другий вид. Знову запечені макарони, баклажани, кульки м'ясні, рибка з овочами. Далі столик із соусами, різноманітними приправами, оливковою олією. Осмажені кільця цибульки. Далі бургери. Ось смажать якраз бургери і кабачки. Далі картопля фрі, нагетси, вермішель, приправка, соус томатний, сир натертий. Далі стіл з хлібчиком, знову можете нарізати, можете взяти нарізаний, салати, ось грецький салат, різноманітні салати нарізані, з капустою салат, з кукурузкою салат, лимончики, овочі, огірки, помідори, горошок, різні сирні їхні мастилки, рибка, оливки, зелені, чорні. Далі фруктовий стіл, кавун, диня, грейпфрут, цілі фрукти, банани, яблука, апельсини, сливи. Солодкий стіл, різноманітні суфле, торти, желе, панакота, кекси. Їжа смачна. Далі період закусок. Томатний соус, сметанковий соус, ось вермішельки. Підписано на англійській мові, правда, але кожна страва підписана. Щось подібне до наших вареників з капустою, тільки смажені. Смажені кільця цибульки.
Далі м'ясні кульки, картопля фрі. Можна взяти хлібчик, але він вже буде порізаний. Знову стіл фруктів. Банани ростуть на Кіпрі. Вони не привозні. Вечеря проходить в ресторані «Афіна». Ось як він виглядає. І шикарний вигляд на море. Гарніри: картопля з сиром, рис з овочами, пюре, рагу, курочка тушкована, м'яско з овочами тушковане, ось підписи є, рибка, овочі на пару, ще овочі з сиром. Так, підписи на англійській мові, вермішель з м'ясом, з кукурузкою, нагетси, картопля фрі, піца кусочками, макарон, два соуси, томатний і грибний, супчики з різними присмаками, сир, грінки, сухарики, цибулька, укропчик, бутерброди, лаваш, чіпси. Так, ось нас курочку роблять. Різні соуси, бургери, овочі гриль, салати різноманітні. Салати, салати. Це все салати, далі присмаки, сирні, оливки, огірочки солоні, помідорчики, сир, ковбаски, фініки, мед, горіхи, мигдаль, кавун, ананаси, диня, знову фруктовий стіл, грейпфрути, яблука, банани, виноград, сливи, солодкий стіл, різноманітні торти, тістечка, желе, ось східні солодощі, пахлава, так, підписи, східні солодощі, Пудинг хлібний, морозиво чотирьох видів: шоколадне, ванільне, бананове, полуничне. Стіл з приправами, кетчупи, майонези, оливкова олія, соуси, ось ще голубці, лаваш, хлібчик, булочки. У відео їжа одного дня, вона не повторюється. Ну і на сам кінець холодні закуски. Хто хоче їстоньки. Ось випічка, піца, знову булочки, бутерброди з сиром, крученики, нагетси, кекси і ще є печиво.